Ми щодня оцінюємо та отримуємо оцінки, лайки в соціальних мережах, рейтинги таксистів, відгуки про заклади на Google Maps. Але що, якщо ці оцінки почнуть визначати не лише нашу онлайн-репутацію, а й реальне життя? У Китаї система соціального кредиту вже робить це можливим. З мільйонами камер та штучним інтелектом, що аналізує вашу поведінку, кожен крок під контролем.
So the Communist Party believes that if they have enough data and they combine that with the right tools, they can essentially predict human behavior and mold it to the degree that they can engineer a perfect society, right?
Комуністична партія вірить, якщо у них буде достатньо інформації, вони поєднають це з правильними інструментами, вони зможуть передбачити людську поведінку і створити ідеальне суспільство майбутнього, де не буде опозиції.
And this is a, you know, this is a sort of future society in which there are no dissidents.
Наскільки далеко можуть зайти ці технології? Чи наближаємося ми до нової цифрової диктатури? І що це означає для решти світу, якщо такі системи почнуть поширюватися? Сьогодні ми занурюємося в світ тотального контролю від вулиць Пекіна до таборів у Сіньцзяні, де мільйони людей живуть під постійним наглядом. Приготуйтеся дізнатися про те, про що багато хто мовчить.
ئاشۇ پۇتۇمدىكى بەش كىلولۇق كىشەن تۇرسا.
Щоразу, коли мене били струмом, усе моє тіло тремтіло.
Each time I was electrocuted, my whole body would shake.
Я не знаю, звідки у вас цей відеозапис. Згадайте серію «Чорного дзеркала», де кожна оцінка впливала на життя героїні, визначаючи її соціальний статус і можливості.
Thank you. Thank you.
І це не фільм «Антиутопія», це сучасна реальність для мільйонів людей у Китаї. Ви йдете вулицею, і кожен ваш крок фіксують сотні камер. Вони не просто записують відео. Камери підключені до потужних систем штучного інтелекту, які в реальному часі розпізнають ваше обличчя, визначають, хто ви, фіксують ваш автомобіль і навіть аналізують ваше пересування та дії. Цікаво, що половина з одного мільярда камер у світі знаходиться саме в Китаї, і їх кількість постійно зростає. Особливо активно такі системи розвиваються в мегаполісах. Пекін, Шанхай, Шеньчжень – це лише деякі з міст, де технології спостереження перетворюють вулиці на цифрові пастки. У дві тисячі двадцять другому році The New York Times опублікувала звіт, який детально описує масштабну систему спостереження в Китаї. У звіті розкриваються зусилля уряду щодо встановлення повного контролю та нагляду за майже півтора мільярдами громадян, використовуючи передові технології для моніторингу кожного аспекту їхнього життя. Що цікаво, камери в Китаї – це не просто очі уряду. Вони працюють у парі зі штучним інтелектом, який аналізує дані з різних джерел – від магазинів і банків до медичних закладів та транспортних систем. Наприклад, якщо ви купуєте щось незвичне або часто змінюєте місце проживання, це може привернути увагу системи. Крім камер, Китай активно збирає біометричні дані своїх громадян – відбитки пальців, зразки Д Н К, скани райдужної оболонки ока.
Все це є частиною загальної бази даних. У деяких регіонах навіть зобов'язують людей записувати зразки свого голосу. Китайський уряд бачить у цих технологіях не лише спосіб підтримання безпеки, а й інструмент для створення повністю контрольованого суспільства, де кожен громадянин завжди перебуває під наглядом.
There are close to a billion smartphones that are around them in the pockets of persons that the Communist Party can access.
Вони під'єднані к мільярду смартфонів, до яких Комуністична партія Китаю має доступ. У дві тисячі дев'ятнадцятому році світ сколихнули жахливі кадри із західного регіону Китаю – Сіньцзяну. Сотні уйгурських мусульман із зав'язаними очима та в кайданах, яких виводили з потягів і супроводжували до центрів утримання. Це була лише верхівка айсберга того, що відбувається в Сіньцзяні, який став справжньою цифровою лабораторією для китайських технологій стеження. Сіньцзян – це регіон на заході Китаю, офіційно відомий як Уйгурський автономний район. Тут проживає близько дванадцяти мільйонів уйгурів, мусульманської етнічної меншини з власною культурою та релігією, відмінною від більшості китайського населення. Уйгури жили в цьому регіоні протягом багатьох століть і завжди прагнули зберегти свою унікальну ідентичність. Однак у двадцятому столітті ситуація почала змінюватися. Китайський уряд посилив контроль над Сіньцзяном, і до регіону почали масово переселятися ханці. Це основна етнічна група Китаю. Це змінило демографічний баланс і викликало напруженість між місцевими уйгурами та новоприбулими. Уйгури відчували, що їхня культура та релігія опиняються під загрозою, що призводило до конфліктів з владою. Після терактів у Пекіні дві тисячі тринадцятого року і в Куньміні дві тисячі чотирнадцятого, в який звинуватили уйгурських сепаратистів, в очах китайської влади культура уйгурів стала не просто підозрілою, а й небезпечною.
Центр Пекіна сьогодні зранку закрили через пожежу. Там сталося Д Т П з людськими жертвами. Автомобіль, що рухався уздовж популярної серед туристів площі Тяньаньмень, протаранив огорожу та врізався у натовп. Машина миттєво вибухнула і загорілася. Всі пасажири авто загинули. Того часу на площі було багато туристів, є поранені. Зараз вони у лікарні.
Це фактично стало приводом для впровадження жорстких заходів контролю над уйгурським населенням. Наразі Китай проводить масштабну кампанію під виглядом боротьби з тероризмом, використовуючи технології для тотального нагляду за уйгурами. Один із найбільш кричущих прикладів цього – це масова система біометричного збору даних. Кожен уйгур старше дванадцяти років зобов'язаний здавати зразки Д Н К, голосу, відбитків пальців та сканів райдужної оболонки ока. Культурний геноцид – це дуже конкретна мета, систематичний метод і кінцева мета.
Викорінити уйгурську ідентичність. Сіньцзян також покритий мережею камер спостереження з розпізнаванням облич, що працюють цілодобово. Це не просто звичайні камери. Технології штучного інтелекту, що використовуються, допомагають уряду відстежувати кожен рух і визначати підозрілу поведінку. Наприклад, якщо хтось часто виходить із дому через задні двері або користується не своїм автомобілем, система може розцінити це як загрозу. За повідомленнями бі бі сі, китайська влада навіть тестує камери для визначення емоційного стану. Ці камери використовують штучний інтелект для аналізу виразу обличчя людини та її емоцій, і вони дозволяють виявляти емоційно нестабільних людей, що, на думку влади, може бути індикатором потенційних загроз.
Mister Chew, do you agree that the Chinese government has persecuted the Uyghur population?
Пане Чу, чи згодні ви з тим, що китайський уряд переслідує уйгурське населення?
Е, якщо ви користуєтеся нашим додатком і відкриєте його, то побачите наших.
Congresswoman, you, if you use our app and you open it, you will find our users who get
That's not, that's
Я не про
all sorts of content
not my question.
це питаю. Моє питання полягає в тому, чи згодні ви з тим, що китайський уряд переслідує уйгурське населення?
My question is, do you agree that the Chinese government has persecuted the Uyghur population?
While it's deeply concerning to hear about all accounts of human rights abuse, my role here is
Хоча я глибоко стурбований, коли чую про всі випадки порушення прав людини, моя роль тут полягає в тому, щоб
I
to explain what our
пояснити,
think you're being
Я
platform does.
що наша платформа робить.
думаю, що ви дуже ухиляєтесь від відповіді.
evasive. It's a pretty easy question.
Це досить просте питання.
Do you agree that the Chinese government has persecuted the Uyghur population?
Чи згодні ви з тим, що китайський уряд переслідує уйгурське населення?
Congresswoman, I'm here to describe TikTok and what we do as a platform.
Конгресвумен, я тут, щоб розповісти про TikTok і про те,
And as a
All right.
що ми робимо як платформа.
platform, we allow our users to freely express their views
Як платформа ми
All right.
on this issue and any other
Earlier today,
дозволяємо нашим користувачам.
issue that matters.
Що ж, ви не відповіли на запитання.
well, you didn't answer the question.
Багато уйгурів відправляються до так званих таборів перевиховання, де їх змушують відмовлятися від релігії та культури. За оцінками правозахисників, понад мільйон людей вже пройшли через ці табори, що стало найбільшим масовим ув'язненням з релігійних причин з часів Голокосту.
以前，呃，因非法法律意识淡薄，被 个极端影响，是他对我说：“你这么 好的学校，可以 去参 加转化自己的思想。
У мене була слабка обізнаність правом, на мене вплинули екстремізм і тероризм. Поліцейський у моєму селі сказав мені, щоб я пішов до школи і змінив своє мислення.
”
Але влада Китаю стверджує, що уйгурів поміщають у добровільні школи, а не концтабори, наполягаючи, що ці центри перевиховання, де навчають боротьбі з екстремізмом.
观众朋友，欢迎您收看今天的焦点访谈。
我是遵纪守法的公民。作为一个公民，作为一个公民，
有实践还增收。
Уйгурів також змушують завантажувати на телефони спеціальні додатки, які передають дані про їхні контакти, пересування та інші дії в режимі реального часу. Без смартфона вийти з дому практично неможливо. Людину можуть затримати. Навіть законні дії можуть викликати підозру. Наприклад, якщо людина несе чужий багаж, це може стати приводом для арешту. Компанії на кшталт Huawei, які є провідними виробниками обладнання для таких систем, заперечують, що їхні продукти використовуються для дискримінації уйгурів.
Проте деякі дослідження показують, що технології розпізнавання облич, які розробляються в Китаї, здатні ідентифікувати людей за етнічною ознакою. І це викликає ще більш занепокоєння серед правозахисників. Сіньцзян став справжнім випробувальним полігоном для наступного рівня технологій спостереження. Те, що почалося нібито як боротьба з тероризмом, перетворилося на тотальну систему контролю, де кожен рух і емоція перебувають під наглядом. Тож поки камери стежать за тобою на вулиці, значна частина інформації про твоє життя зберігається на телефоні. Твоє місцезнаходження, історія пошуків, додатки, якими ти користуєшся. Поліція може використовувати телефонні трекери, щоб зв'язати твоє цифрове життя з фізичним місцезнаходженням. Наприклад, I M S I-пастки імітують стільникові вежі, заманюючи твій телефон підключитися, і захоплюють його унікальні дані. Також існують Wi-Fi-сніфери, які підключаються до громадських мереж і фіксують сигнали твого телефону. Це дозволяє владі відстежувати твої переміщення містом. Якщо ти розміщуєш в інтернеті щось, що уряд вважає провокативним, поліція може звернутися до соцмереж, щоб отримати інформацію про твоє ім'я користувача та номер телефону. Потім вони можуть зв'язати ці дані з тим, що зібрали трекери, і з'ясувати, де ти був і де перебуваєш. Таким чином, навіть твої цифрові дії в мережі пов'язані з твоїм фізичним пересуванням. Ці трекери також можуть використовувати прогалини в захисті телефонів, аналізуючи встановлені додатки, які можуть багато розповісти про користувача. Наприклад, в одному з районів Гуандун поліція використовує спеціальні трекери, щоб визначити, які телефони мають додаток для перекладу з уйгурської на китайську мову.
ئاشۇ پۇتۇمدىكى بەش كىلولۇق كىشەن تۇرسا.
Щоразу, коли мене били струмом, усе моє тіло тремтіло.
们安居乐业，享 受着宪法所规定的宗教 信仰自由。
Уйгури з радістю користуються релігійною свободою, продиктованою чинним законодавством.
所以呢，根本 不存在你刚才提到的 一些报 道 当中说的所谓 的新 疆维族人的问题。
Тому так званих проблем, що стосуються уйгурів у звітах, які ви щойно процитували, відверто кажучи, просто не існує.
Уявіть, що ваше життя – це гра, де кожен ваш крок отримує оцінку. Допомогли бабусі перейти дорогу – ось вам плюсик в карму. Забули заплатити комуналку – мінус кілька балів. Більшість того, що ми знаємо про систему соціального кредиту в Китаї, походить зі ЗМІ. І вони малюють її як оруелівський кошмар, сучасну антиутопію та спробу запровадити інформаційну диктатуру над населенням. І це не зовсім вигадка, хоча у Китаї немає єдиної системи з чіткими балами, окремі регіони та пілотні проекти працюють за подібною схемою. У дві тисячі десятому році Китай вже пробував впроваджувати систему соціального кредиту, де кожен житель отримує стартові бали, які можуть змінюватися залежно від його поведінки. Офіційні органи, такі як поліція чи банки, можуть підвищувати або знижувати рейтинг, враховуючи різні аспекти, як от дотримання П Д Р або своєчасну оплату кредитів. У деяких містах, як от Суйнин, кожен житель стартує з тисячі балів. Порушив закон – втрачаєш бали.
За водіння в нетверезому вигляді знімають п'ятдесят балів. За народження дитини, неузгоджене з комітетом із планування народжуваності, мінус тридцять п'ять балів. За невиплату кредиту від мінус тридцяти до мінус п'ятдесяти. Але що найцікавіше, бали можна відновити через кілька років, якщо не коїш нових порушень. Що відбувається далі? Відповідно до зібраної інформації формуються чорні та червоні списки. Люди, які опинилися в чорному списку через численні порушення, скажімо, несплату податків або порушення правил дорожнього руху, стикаються з обмеженнями. Їм можуть обмежити доступ до швидкісних потягів або кредитування, а ті, хто в червоному списку, отримують привілеї, кращі умови кредитів, доступ до віп-послуг і навіть знижки на певні товари. Китайська влада каже, що мета системи – створити чесне та дисципліноване суспільство. Згідно з офіційними документами, вона має зростити в китайцях добропорядність і підвищити загальний рівень культури населення. Створення системи іноді пов'язують із посиленням контролю за суспільством після того, як голова Сі Цзіньпін прийшов до влади у дві тисячі тринадцятому році. І, чесно кажучи, система викликала багато критики. Чимало людей критикували нововведення за несправедливість. Згадали навіть сертифікати хорошого громадянина, які видавала на території Китаю японська влада під час Другої світової війни. Окрім того, Центробанк Китаю доручив компаніям, таким як Tencent та Alibaba, розробляти власні системи оцінки громадян на основі їхньої онлайн-активності та покупок. Вони оцінюють, як ти сплачуєш рахунки та скільки в тебе грошей, що ти купуєш та наскільки в тебе бідні чи багаті друзі, а натомість можуть запропонувати тобі знижки на товари. При цьому компанія отримує всю інформацію про дії, які здійснюють користувачі в додатках, і бере комісію за угоди. Потім вона використовує її для аналізу передбачення поведінки. Ніби це зручно, але треба пам'ятати, яку інформацію ти надаєш взамін. Наприклад, китайський популярний меседжер WeChat дозволяє сплачувати рахунки за електрику, замовляти їжу, таксі, купувати квитки в кіно, підтверджувати особистість, щоб пограти в ігри. І це дає державі доступ до неймовірного механізму цензури. Іноді незручні слова в особистих повідомленнях не доходять до адресата, а іноді, як стверджують деякі джерела, люди можуть навіть зникати. WeChat із понад мільярдом індивідуальних користувачів є найпопулярнішою соціальною мережею в Китаї з найбільшим охопленням користувачів. У зв'язку з цим він став ключовим елементом системи жорсткої цензури в країні. Дійсно, WeChat, який був завантажений близько ста мільйонів разів за межами Китаю, часто цензурує публікації, пов'язані з протестами в Гонконзі та, наприклад, новим законом про національну безпеку чи щось, що може не сподобатись керівництву держави. Пошук контенту китайською мовою підлягає фільтрації, навіть якщо він здійснюється за межами Китаю.
Нещодавні дослідження показали, що система фільтрації відрізняє користувачів з материкового Китаю та тих, хто перебуває за його межами, застосовуючи різний рівень цензури контенту. Також додаток WeChat підпорядковується китайським законом щодо цензури та моніторингу вмісту, тому дані користувачів, особливо китайською мовою, можуть бути доступні державним органам Китаю. У червні дві тисячі тринадцятого року Індійське бюро розвідки визначило WeChat як потенційно небезпечний додаток. Ще більш тривожним є те, що через WeChat китайська влада отримує інформацію про уйгурів, які проживають за кордоном, і навіть використовує додаток для надсилання загрозливих повідомлень своїм опонентам. Але у Китаї приватне життя сприймається інакше, ніж на Заході. Те, що для китайців здається нормальним, у Європі могли б розцінити як втручання в особистий простір. Окрім того, китайці не схильні відкрито обговорювати політичні питання чи критикувати владу, особливо онлайн. На прикладі цієї системи ми можемо бачити, як соціальний кредит стає не лише інструментом для фінансового контролю, а й механізмом для перевірки лояльності громадян до держави. І хоча розумні міста надають певні переваги, такі як кращий контроль за безпекою, вони також викликають побоювання щодо зловживання технологіями для тотального контролю. Китай активно експортує системи спостереження в інші країни. Їхні камери з розпізнаванням облич і аналітичними алгоритмами вже використовуються в багатьох країнах, зокрема в Африці та Латинській Америці, де авторитарні режими використовують їх для стеження за населенням. Навіть у західних країнах, як от Великобританія та С Ш А, китайські технології спостереження вже викликали серйозні дебати. Компанії не лише продають обладнання, а й забезпечують повну інфраструктуру для провадження системи стеження, а також проводять навчання для місцевих фахівців. Наприклад, країни на кшталт Ефіопії та Зімбабве вже почали використовувати ці системи для моніторингу громадян, особливо під час політичних протестів. Китайський експорт таких технологій викликає серйозне занепокоєння в міжнародній спільноті. Уряди деяких країн навіть ввели обмеження на використання технологій таких компаній, як Huawei, через побоювання щодо збору розвідувальних даних. Існує загроза, що такі системи будуть використовані не лише для забезпечення громадянського порядку, а й для придушення інакодумства і обмеження прав людини. Хоча багато правозахисників публічно критикують дії Китаю, більшість урядів уникають конфронтації через економічні інтереси. Китай – один із найбільш економічних гравців світу, і багато країн залежать від його ринків, інвестицій і ланцюгів поставок. Вкладення Китаю в інфраструктуру в Африці та Латинській Америці, зокрема через ініціативу «Один пояс, один шлях», роблять ці країни ще більш залежними, що обмежує їхню здатність до відкритої критики.
Технології стеження стають все більш потужними, і те, що зараз здається незавершеною системою, може швидко перетворитися на повноцінну цифрову диктатуру. Як тільки уряд отримує доступ до таких інструментів, їх можуть використовувати для контролю за журналістами, активістами чи критиками влади. Це може стати серйозним порушенням прав людини не лише в Китаї, а й у всьому світі. В Україні, до речі, теж використовуються камери спостереження, особливо в великих містах, як от Київ, Одеса чи Львів. Але тут їхня мета інша, це більше про безпеку. Камери на вулицях, у транспорті, на вокзалах здебільшого використовуються для моніторингу громадського порядку та боротьби з криміналом. Наприклад, у Києві діє система «Безпечне місто», яке допомагає поліції в розслідуваннях і покликана знижувати рівень злочинності. Але це не про тотальний контроль за кожним кроком, як у Китаї. До речі, технології розпізнавання облич в Україні поки що на ранньому етапі розвитку. Вони використовуються більше для захисту кордонів та виявлення правопорушників, але це ще не масова практика. Так що, на відміну від Китаю, у нас поки не потрібно переживати, що камера на зупинці фіксує вашу покупку чи оцінює, як ви себе ведете в черзі за кавою. Тож, друзі, дякую вам за перегляд, ставте лайки або дизлайки, коментуйте і до наступного відео. Всім пока!